Селище Замошня – це напівзруйноване село на території малої зони, яке потонуло в новій археаномалії, назва якої – Макове поле. Краса цих територій-зачаровує, але краса ця смертельно небезпечна. Макове поле приймає всіх, а відпускає одиниці. Потрапивши на ці луги, недосвідчені сталкери просто засинають і більше ніколи вже не прокидаються. Вітаю, сталкери! З вами Гріф, і в цьому відео я розповім вам, як виконати квест з одноіменною назвою Макове поле. Починається все з магазину хом'яка, де ми зустрічаємо чоловіка на прізвисько Мітяй. Він розповідає, що в дитинстві до аварії вісімдесят шостого року мешкав в сім'ї Замошня та просить нас добути сімейну реліквію, а саме родинну ікону, що залишили в погребі під час евакуації. Прибувши до макового поля, ми чуємо крик сталкера. Зайшовши на одне із подвір'я, ми бачимо картину, як чотири плоті вбили бідолагу. Розібравшись з мутантами, ми виявляємо ще одного. В ході розмови ми узнаємо, що тікаючи від мутантів, цей сталкер забіг в дім та закрив двері перед своїм напарником, у якого не було жодного шансу відбитись від мутантів. У нас буде вибір під час розмови навіть вбити його. Але хто я такий, щоб вершити судьби? І я лишив його наодинці з його ж совістю. Недалеко звідти ми знаходимо схованку цих сталкерів, координати якої я взяв з трупа того сталкера, якого вбили плоті. Тут нас чекатиме ТОС тридцять чотири в ідеальному стані. Одразу після цього на ка пе ка приходить голосове повідомлення від ще одного сталкера, який рекомендує зайти до нього перед тим, як я вирушу на макове поле. В одному з будинків ми знаходимо сталкера на прізвисько Помор. В ході діалогу ми розповідаємо йому, навіщо прибули сюди. Помор за певну суму або за деяку допомогу напрошується допомогти нам знайти погріб. Але я відмовився. Щоб легше дістатись до погріба, треба обійти аномалію справа, вздовж річки. Ось до цього місця. Далі одразу випиваємо енергетик, забігаємо на горб, що перед нами, та беремо вправо. І ось, вуаля, погреб, де ми знайдемо ще одного бідолагу. Та ціль нашого перебування тут – сімейну ікону родини Мітяя.
При поверненні назад до Помора починається саме цікаве. В ході діалогу у нас знову буде вибір. Помор пропонує нам віддати ікону йому. І тоді ми отримаємо гвинтівку А Р чотириста шістнадцять з тактичним руків'ям, але у поганому стані. Або ми відмовимося і понесемо ікону Мітяю. Але є ще й третій варіант. Ми можемо віддати ікону Помору, після чого вбити його, забрати ікону назад. Ще ми з трупа можемо забрати ключ із сусідньої кімнати, де ми знайдемо його ка пе ка. Та з нього ми узнаємо, що Помор мав мапу макового поля для безпечного пересування. Помор спостерігав за сталкерами, які гинули на полі. Потім оббирав тіла та збивав все баригам. А що зробили з іконою ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу та бережіть себе. До наступної зустрічі.